Сьогодні на уроці у нас була така дуже цікава книжечка. Ми робили таку книжечку, вона без слів. І кожна сторінка, вона, вона іншого кольору. Зараз я вам розповім, що ці кольори означають. Перша сторінка синього кольору. Вона символізує те, що Господь створив все дуже гарно, досконало, чисто. Він створив перших людей, Адама і Єву, і сказав їм не їсти з дерева пізнання добра і зла. Але підійшов змій, це був сатана, і спокусив спочатку Єву, потім Адама, і вони не послухались Бога. І їхнє серденько стало чорним, бо туди ввійшов гріх. І наступні покоління людей, вони також вже народжувались з чорним серденьком. І навіть кров баранів і козлів не могла серденька вимити гріх. Вона покривала гріхи, але люди все ще любили грішити. Гріх був у них у серці. І тому Господь, бачивши це все, вирішив спасти людство. Він вирішив віддати найдорожче – це свого сина. Господь віддав свого однонародженого сина. І Ісус пролив кров, пролив святу кров, щоб ми могли жити. Помер за наші гріхи. Помер для того, щоб наше серденько стало білим і чистим. Бо нічого нечистого у небо не війде. І Господь хоче, щоб ми всі повірили в Ісуса, відказалися від гріха, покаялись і вірили, що Він Спаситель, вірили і служили Йому. Господь приготував для кожного рай, вічне золоте царство на небі. Туди нічого нечистого не війде, туди війдуть тільки люди, у яких серденько чисте, чисте і омите кров'ю Ісуса, які покаялись у своїх гріхах, прийняли Ісуса у своє серце і служили Йому. Тому закликаю вас, давайте ми всі разом будемо служити Господу, не будемо грішити і будемо радіти Його воскресінням і спасінням, яке Він дав для нас.